Малий, але вдалий, надзвичайно цікавий танк, який створювався для розвідки, скоро приїде в Україну. Британська броня довжиною менше п'яти метрів, коли Т сімдесят два на два метри довший, а разом з пушкою і всі дев'ять метрів. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про F V сто один «Scorpion». «Скорпіон» розроблений у шістдесятих роках. Перед інженерами поставили завдання створити легку бронемашину для розвідки і транспортувати її повітрям, щоб оперативно доставляти безпосередньо у гарячі точки. Так з'явився легкий танк F V сто один «Scorpion» з вагою всього вісім тонн. У тисяча дев'ятсот сімдесят другому році машина потрапила на озброєння. Легкий танк «Скорпіон» має компонування з переднім розміщенням двигуно-трансмісійного відділення, а бойова частина з вежею розташована позаду. Сам двигун від «Ягуару» на сто дев'яносто п'ять кінських сил. Максимальна швидкість «Скорпіона» – вісімдесят кілометрів за годину. F V сто один – перший у світі легкий танк з алюмінієвим корпусом і долає водні перешкоди. Навколо корпусу «Скорпіона» перед зануренням піднімається гумова оболонка. Також для роботи вночі бронемашина оснащена приладом нічного бачення. На озброєнні нарізна сімдесятишестиміліметрова гармата Л двадцять три А один зі спареним кулеметом. Дальність враження близько двох кілометрів.
Пушка сімдесятишестиміліметрова, якби, вона не несе такої, е, такої вже ж прям загрози е, в сучасному танку з динамічною, з динамічним захистом. У нас такого немає, і якщо е, йдеться мова про е, постачання таки в армію таких е, машин, ну, о, треба в комплексі вирішувати одразу питання з постачанням боєприпасів.
На базі F V сто один «Scorpion» створено цілу лінійку бойових броньованих машин різного призначення. До прикладу, це ті ж британські Б Т Р «Спартан», які теж передають Україні, санітарні «Самарітан» чи носії протитанкових керованих ракет F V сто два «Страйкер». У нашому випадку мова йде про версію F V сто один «Scorpion».
Використання от іменно е, там сто перших, е, було б добре їх е, разом з страйкерами, там сто четверті, сто треті, от, якби зробити саме на базі Спартана, ну, Скорпіона, Спартан там, е, якби зробити на цій базі такий окремий батальйон, який би і матеріально-технічна база е, була би в одному місці, не треба було б розпорошувати. Ось, і, в принципі, боєприпаси, які підуть так на один там полк, на один батальйон,
У війні Росії проти України танкова розвідка майже не ведеться. Для виявлення цілей використовують дрони, тому на фронті перед легким танком стоятимуть зовсім інші завдання.
машини підтримки е, там наступаючої піхоти, наприклад, або підтримки якихось розвідувальних. Можна використовувати як машини підтримки танкових з'єднань, тому що е, ну, вся військова наука знає, що танки без піхоти, в принципі, ну, мало живучі. Так само, як і піхота без танків, теж мало живуча. А в, в поєднанні було б дуже добре, якби до танків йшли машини підтримки вогневої.
Скорпіони для української армії придбають волонтери. Вартість одного танку сто дванадцять тисяч доларів. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.